У цьому уроці ми розглянемо слово you. Це займенник, що використовується для звертання або посилання на одну або кілька осіб, з якими говорять. Слово you може вживатися як для множини. Вимовляється воно як you, що нагадує звук U. Контекстні приклади. Can you pass me the salt, please? Чи можеш ти передати мені сіль, будь ласка? You never know what might happen next. Ніколи не знаєш, що статися далі. In this study, you will observe the behavioral patterns of primates. У цьому дослідженні ви будете спостерігати за поведінковими зразками приматів. Заклик до дії. Тепер спробуйте сформулювати власне речення з використанням слова you. Подумайте про ситуацію, в якій ви звертаєтеся до когось або говорите про людей в загальному. Висновок. Слово you є універсальним займенником в англійській мові, яке використовується в різних контекстах. Воно може бути адресоване як одній особі, так і групі людей. Завершення. Дякуємо за увагу до цього уроку. Повторіть цей аудіоурок ще раз, щоб краще запам'ятати і зрозуміти вживання слова you.